Зранку 3 червня окупанти атакували Миколаїв кинджалом. За попередніми даними, обійшлося без жертв. Більше подробиць про черговий російський терор від начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма. Він разом із нами зараз на прямому зв'язку. Пане Віталію, вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Віталію, розкажіть, будь ласка, подробиці. Те, що нам на даний момент відомо, що, на щастя, обійшлося без жертв, але кажуть, що це вперше з початку повномасштабного вторгнення окупанти атакували місто саме кинджалом.
Це не місто, так, дійсно, це перший раз застосовується кинджал. Удар був по портовій інфраструктурі, без суттєвих пошкоджень, без жертв. Це не є містом, але є передмістям. Тому, якщо так підвести підсумок, що я можу сказати, на мою думку, що ворог не досягнув мети завдяки нашим силам оборони.
А яка була мета, пане Віталій, зокрема, і куди мітили, куди цілили?
Я не знаю, які дані були в них розвідки. Вони атакували об'єкт на території портової інфраструктури. Що вони там шукали, невідомо, бо влучання було в землю.
Угу. А ціль летіла зі сторони Чорного моря, чи це якраз було під час повітряної тривоги, коли міги взлітали?
Ціль, коли міг злетів, це носій кінжала, це було з території Курської Народної Республіки.
Угу. Зрозуміло. Ви сказали, що портова інфраструктура не постраждала, чи майже не постраждала. Тобто я правильно розумію, що там саме де причал в Миколаєві, саме там був прильот, чи воно в воду впало, бо якщо прилетіло, але немає руйнувань та постраждалих, то я так розумію, що десь воно кудись не долетіло, збили. Поясніть, будь ласка.
Я вважаю, що в тому числі засоби РЕБ спрацювали. Це перше. Друге, те, що влучання було в землю. Немає розуміння, чому атакували портову інфраструктуру, яка вже 3 роки не працює, і там немає ні людей, ні, скажімо так, інфраструктури, яка там активно працює чи забезпечує сили оборони. Тому це цивільна інфраструктура портова, яку атакували перше під час повномасштабного вторгнення дорогою ракетою «Кинджал». Я думаю, що росіяни на своїх там пабліках скоро виставлять і скажуть, що вони знищили 9 генералів та 5 адміралів, але зважаючи, що влучання було в землю без нічого, може і не виставлять.
Угу. Угу.
А є у вас розуміння, чому саме зараз, зокрема, такий удар, знову ж таки, кинджала, можливо, передують чомусь якісь певні умови? Пам'ятаємо, зокрема, що зараз перемовчий майданчик відбувається. Так само пам'ятаємо, що і в Стамбулі був раунд перемовин, другий вже, і нещодавно, ще буквально там тиждень тому, знову ж таки, там російські посіпаки, як говорили про те, що їм і Миколаївська область потрібна, і Одеська.
Ну, я не знаю, не пов'язую, але є закономірність, яка завжди була. Коли росіяни отримують якогось смачного ляпаса, наприклад, як операція була «Павутиння», їм терміново потрібні якісь успіхи, і вони б'ють куди попало, що попало. Головне сказати і доповісти керівництву, що вони там щось зробили. Це точно з цієї опери, тому що ні мети, ні цілі, ніяк це не зашкодило нам, незрозуміла історія. Ну, мінус один кінжал за 9 мільйонів доларів в землі українській.
Пане Віталію, у мене два питання до вас, якщо дозволите. Перше питання: за останні дні, фактично з моменту ось цієї найуспішнішої чи неймовірно успішної операції «Павутина», чи збільшилася кількість повітряних тривог у Миколаєві? І другий момент, ви сказали, що портова інфраструктура не працює, порти не працюють в Миколаєві. Чи правильно розумію, що до кінця війни вони відкриті не будуть, що лише після того, як настане мир, аж тоді Миколаїв відкриє свої порти?
На жаль, це так, це через географічне положення, тому що вихід з наших портів у Чорне море проходить повз територію, яка тимчасово окупована Кінбурнської коси. Тобто там відстань, ну, кілометр. І там можливість обстрілу не тільки ракетами, чи там найпростішою зброєю, що було в останній раз, коли ми намагалися, не ми там намагалися виходити баржі цивільні, вони були Нібулона, вони були обстріляні із ручних комплексів, і там дві людини загинуло. Тому це на зараз дуже небезпечно через географічне положення миколаївських портів.
Пане Віталій, перепрошую, ще одне, зокрема, ваше повідомлення на вашому каналі. За матеріалами СБУ на Миколаївщині судитимуть російського агента, який шпигував за силами оборони. Можливо, знову ж таки, можете трошки більше розповісти нам.
Чесно скажучи, це відбувається на постійній основі. Служба безпеки України, як ви бачите, по операціям еволюціонувала дуже швидко і потужно, і зараз ця робота проводиться на постійній основі. Я вже і втратив рахунок, тому це поточна робота. Знаю, що окупантам там чи зрадникам дуже нелегко, тому що вік технологій і Служба безпеки зараз має засоби достатні для того, щоб виявляти оперативно зрадників, чим і займається. Їх небагато, але відсоток, яких затримують, ну, вражає. Тому деталі більше сказати не можу. Знаю, що ця робота розвивається, і ми там в тому числі допомагаємо всіми силами для того, щоб унеможливити теракти на території області.
Ну і ще, знову ж таки, остання ваша новина, одна з останніх. Вручили сертифікати учасникам курсу підготовки цивільного населення до національного спротиву, зокрема на Миколаївщині та на Херсонщині. Ми пам'ятаємо, що це фактично нещодавна ініціатива. Як ви, зокрема, до неї ставитеся? Як думаєте, наскільки це буде популярно в подальшому?
Ну, по суті, це мало бути вже на момент вторгнення. І фактично Миколаївщина і було центром народного спротиву, коли люди повстали, але не мали там достатнього досвіду чи базових знань. А зараз це, ну, не можна сказати популярно, це обов'язково. Тобто наше керівництво ОВА в повному складі теж пройшло покорочений курс.
Угу.
Ми не отримували сертифікати, ми просто напрацьовуємо знання. Заступники та деякі чоловіки, скажімо так, більш розширений курс, які приймали, в принципі, участь у відбитті ворога там ручками.
Угу.
Тому в нас тут трохи більше досвіду, ми розуміємо, що це треба робити і навчати інших. Мало того, є попит на це. Я маю сказати, я вражений тим, що, ну, по-перше, на цьому курсі я для себе дізнався те, чого не знав, а думав, що я дуже розумний, багато чого знаю.
Угу.
А по-друге, дуже великий відсоток жінок. Тобто там в курсі є і тактична медицина, і то, і то, і жінки справляються з автоматом в нас так само вправно, а інколи швидше, ніж чоловіки. Я вражений відсотком жінок, які хочуть пройти цей курс. Тому я вважаю, що це необхідно робити. Ми будемо це робити на рівні там півдня, розуміючи наші особливості, в тому числі річки, переправи там і всю цю історію. Але це є базовий курс, який не дає там, не стає людина професіоналом, але у випадках, які екстрені, вони розуміють, що робити.
Угу.
Я вважаю, що це допоможе, в тому числі там врятувати житті там при обстрілах чи розуміння ситуації, де, в принципі, напрацьовувати собі звички, не боятися і адекватно реагувати в критичній ситуації. Коли ти дали тобі автомат, ти зможеш стріляти.
Пані Ірина Верещук якраз зазначила, буквально вчора допис виклала на своїй соціальній сторінці про те, що є вже відповідний законопроект до Верховної Ради надійшов для того, щоб це дійсно вже стало законом, тобто обов'язком кожного нас із вами. Але тим не менш, ще таке уточнююче питання з приводу цього курсу. Ви зазначили так само, ви його пройшли. Там зараз, наскільки я правильно розумію, він взагалі там одноденний. Що скажете з цього приводу? Чи треба його модернізувати, чи буде там хоча б 3 дні проходити?
Він не одноденний, там скільки там тижнів? 3 тижні цей курс там йде.
Угу. Це розширений.
Ні, це базовий курс тритижневий, в тому числі вони проживають, ну, посадки, в палатки, навчаються їсти, пити і реагувати.
Угу.
І я вам так скажу, перший виклик, який там є, це стан особистого здоров'я. Люди, які займаються фізкультурою, підтримують належний рівень фізичного здоров'я, проходять його легко. Люди, які звикли працювати за комп'ютером, в них є з цим питання. Тому бажання мало, треба займатися собою для того, щоб проходити курс. Цей курс в 3 тижні, він не дуже простий, і навички, які там дають, достатні для того, щоб приймати участь в національному спротиві. Тобто це не для галочки історія.
Угу. Пане Віталію, наостанок, напевно, ще хочу уточнити, у вас там, наскільки я знаю, розпочинається доволі таке амбітне будування, це вітрова електростанція, там потужність 12 мегаватт, якщо не помиляюся, у Миколаєві планують збудувати за 24 місяці. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей проєкт в контексті того, 12 мегаватт, чи вистачить цієї потужності для забезпечення міста електроенергією, і як взагалі в умовах постійних обстрілів вдасться збудувати величезні вітряки, які будуть стояти, ну, які, в принципі, можуть бути теоретично цілями для окупантів?
Відповім, але інформація у вас трохи неправильна. Проект, який я розумію, про що ви кажете, він на 350 мегаватт.
Угу.
По-друге, 128 чи 138, вже не пам'ятаю, мегаватт було побудовано і здано в експлуатацію у 2023 році, тобто під час війни. Це відповідь на питання, чи можливо це робити. Звісно, якщо ми в 22-му під час активних бойових дій там в близькості це побудували, то зараз, коли ворог за річкою і нічого толком не може зробити, ми будемо будувати надалі. Я хочу сказати, що це лише частина від проекту, тому що до нас повертаються інвестори і наші українські, і, вибачте, з Китаю, там, і з інших країн, які планують розбудовувати вітрову енергетику.
Угу.
У нас там більше 70 ділянок підготовлені територіальними громадами під інвестиції міжнародними партнерами. Тобто питання в безпеці у нас зараз тут не стоїть, питання стоїть в економіці і в енергонезалежності.
Угу.
Почули вас, пане Віталій. Дякуємо вам дуже принагідно за оперативне включення. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Дякуємо, що знайшли час для нас та наших глядачів.